Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці. І сьогодні вперше <laughs> я буду вам скаржитися на книгу, яку я ще не дочитала, але вона вже мені дуже не подобається. Але я все ж таки дочитаю, тому що а вдруг, а вдруг там буде щось цікавеньке. Можливо, хтось із вас вже її читав, але це саме новинка від ка ес де. А це ніби вона виходила влітку, якщо я не помиляюся. Ця книга називається «Голий ланч». Виглядає вона ось так. Як ви бачите, мене вже тут майже половина, але якщо не половина, <laughs> вже прочитана. Сюжет у нас з вами розповідає про колишнього копа і наркомана, естественно, який тікає від закону, від себе, від реальності і опиняється в інтерзоні. Да? Тобто це якийсь простір, де там наркотики, контроль і тілесність сплітаються в маренні від початку до кінця. Чесно кажучи, я не знаю, де там інтерзона, <laughs> про це не розказано на початку, але прочитавши від автора вступ <laughs> про те, що він лікувався від залежності, <laughs> те, що він був залежний п'ятнадцять років, і коли в нього були тріпи, то він мав натхнення і писав цю книгу, це дуже радує. <laughs> Це прям отлично. Да, дізнатися, як надо нюхати, <laughs> як краще колоться, це прям те, що б я хотіла вивчити від книги зараз. Знаєте, хочеться перейти до сутінок <laughs> після прочитання цієї книги. Е, просто книга сама по собі не є дуже поганою, хочу одразу сказати, тому що да, в кожного різні смаки, але саме особисто мені вона не заходить, тому що, ну, <laughs> вся книга крутиться на тому, про ці наркотики, про гомосекс... гомосексуальність, да, і я не встигаю просто слідкувати за таймлайнами в цій книгі. Вот, тому, <laughs> знаєте, я ще її читаю ввечері після своїх заспокійливих таблеток, <laughs> як я сплю просто. І я засипаю на цій книзі. Я вчора засипала дві години чи годину на цій книзі. Не, мені було важко. Але я читала, але я така читаю, і я кожен раз така: о Боже, про що я читаю? Просто це дуже незрозуміла для мене ця книга. Але, звісно, після прочитання я скажу вам свій відгук, тому що, можливо, моя думка зміниться. Та, можливо, мені, до мене прийде якесь озаріння, так сказати, і я пойму, про що ця книга. Зараз я <laughs> не розумію, який вона культурний слід може залишити на мені, разве що їх правильно колоться, да? Але я цього не планую, тому, можливо, на майбутнє, да? Збережу собі блокнотик. Де, якщо ви читали вже цю книгу, напишіть, будь ласка, ваші враження, чи сподобалось вам, чи ні. А я вам дякую за перегляд цього відео.